Доброго дня, мої любі друзі! Хай ваш день буде вдалим, успішним нехай. На нові справи наш день починай. Ой, подивіться, діти, хто це до нас завітав? Так, це дівчинка. Як ви вважаєте, що трапилося з нею? Мабуть, вона захворіла, застудилася. Як ви розумієте слово «застуда»? Що воно значить? Застуда – це коли піднімається висока температура тіла, в тебе нежить, болить горло, болить голова, поганий апетит, погане самопочуття, нічого не хочеться. Діти, як ви вважаєте, якими є причини застуди? Які дії можуть викликати застуду? Так, довго бавитися зі снігом, лежати на снігу, бо він холодний, можна застудитися. Їсти сніг також небезпечно, можна захворіти. Їсти морозиво на морозі, на холоді. Бути легко вдягнутими. Взимку потрібно вдягатися тепло, теплу шапочку, курточку, сапожки, обов'язково рукавички, шарфик. Це все для того, щоб не застудитися, бо взимку дуже холодно. Пропоную вам, діти, послухати оповідання Василя Сухомлинського «Срібні волосинки». 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама. Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Сподобалось вам оповідання, друзі? Скажіть, будь ласка, а що трапилося з Олесею?
Так, вона захворіла. А як про неї піклувалася мама? Мама ні на мить не відходила від її постілі. Як ви розумієте вислів мами «горе посріблило»? Що це означає? Це означає, що матусі дуже переживають, коли їхні дітки хворіють, і роблять все для того, щоб вони швидше одужали. Поясніть слова Олесі. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Мабуть, Олеся дуже любить свою маму і турбується про те, щоб вона завжди була гарною та люблячою. Діти, давайте разом спробуємо розказати це оповідання, спираючися на картинки. 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама. Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Тисніть на паузу і спробуйте розповісти оповідання самостійно. А я бажаю вам, діти, ніколи не хворіти і завжди мати гарне самопочуття та чудовий настрій. До побачення, мої любі друзі!